У понеділок, 6 листопада, голова ОВК номер 71 Ольга Кадар разом із заступником, двома правоохоронцями після пакування протоколів вирушили в ЦВК. Нагадаємо, у машині не знайшлось місця для члена окружної комісії, представника від БЮТу. Вже 7 листопада в ЦВК документи не прийняли та повернули для виправлення неточностей у протоколах окружної комісії. ЦВК зобов'язало окружну комісію номер 71 до 8 листопада виправити всі неточності. Серед них відсутні підписи в протоколах заступника ОВК та секретаря, розбіжності в кількості виборців. Окрім того, більше тисячі бюлетенів визнали зіпсованими без пояснення. Це й стало головним приводом для чергового засідання. Зібрання розпочалось о 13:30 під головуванням заступника голови ОВК номер 71. Повідомили, що після приїзду зі столиці голові ОВК Ользі Кадар стало зле. На засідання вона не прийшла через лікарняний. На порядку денному питання – перелік виправлень і неточностей у протоколах ОВК, виявлених ЦВК. Присутніх ознайомили із тим, що поступили скарги від членів дільничних комісій, які свідчили в суді у справах з визнання голосування на дільницях недійсними. Закон передбачає, що вони мали право бути присутніми на засіданні. Всупереч цьому їх видворили із зали до моменту розгляду їх скарг.
Я дуже проти того, що не були допущені члени ДВК, голови, секретарі, заступники цих комісій, які хотіли спростувати ті всі факти, які були наведені в постанові Львівського апеляційного суду. Але їх було брутально не допущено. Це говорить про те, що деякі члени ОВК, вони, напевно, бояться бачити цих людей і говорити з ними відкрито.
Вже через 10 хвилин спочатку оголосили перерву, оскільки одному з членів ОВК стало погано. Після перерви зачитали звернення про визнання голосування на окремих дільницях недійсними на підставі рішення Львівського апеляційного суду. Юристи наголосили, що приймаючи рішення по таких зверненнях, члени ОВК порушують закон.
Відповідна скарга або постанова як доказ повинні були надійти в дводенний термін від дня голосування. Це не так. Ви зараз порушуєте закон грубо, взагалі не залишаючи її без розгляду.
Представники Деркача подали до суду через те, що його довірених осіб нібито не впускали на виборчі дільниці під час голосування в день виборів. Втім, жодних скарг з цього приводу в день голосування не поступало.
Жодних порушень вони не виявили, які би могли спотворити волевиявлення. Як можна в людей відбирати право голосу? Подумайте над цим перед тим, як голосувати. Тому що ви всі прекрасно розумієте, що люди там проголосували чесно і законно. Як від них можна відібрати це право голосу зараз? Як ви це думаєте?
Висловити свою думку до окружної комісії прийшли й голови, члени та спостерігачі тих дільниць, результати голосування яких оскаржували в суді.
Порушень у нас не було. Ми зареєстрували всіх офіційних спостерігачів, які прийшли в день голосування. Всіх, які прийшли з посвідченнями. Ніяких зауважень, актів у нас не було.
Жінки просто обурені рішеннями судів.
Апеляційний суд не взяв до уваги наші свідчення.
Були в нас три представники від пана Деркача.
І у член комісії два спостерігачі і від преси. Даже від преси він стояв і говорив на сходах, було без 2 минут 8 годин. Я стояла в коридорі, бо людей запрошувала, і кажу: ви до нас? Да, я до вас. Та кажу, заходьте, бо зараз будемо закривати. І так він зайшов.
Про те, що вибори на п'ятьох проблемних дільницях пройшли без порушень, свідчать і спостерігачі від Степана Деркача. Тож про які порушення йде мова, наразі не зрозуміло.
У нас не було ніяких порушень, ніяких зауважень до виборів, до підрахунків, ніяких абсолютно зауважень не було. Все пройшло на належному рівні, абсолютно ніяких порушень не було. Нікого не було.
Членів дільничних комісій на засідання окружної не впустили, що їх обурило. В свою чергу юристи наголосили членам окружкому про те, що змінювати підсумки голосування після підписання уточнюючих протоколів комісія не мала права.
Чому дано 2 дні на оскарження? Не просто так. Тому що після складання основного протоколу, ви вже склали основний і вже його раз уточнили, уточнюючий можна складати лише для виправлення описок і арифметичних помилок. Не можна туди вписувати, змінювати результат. Це є незаконно.
Закінчилось сьогоднішнє засідання тим, що члени окружної виборчої комісії все-таки проголосували визнання голосування на трьох дільницях недійсними. Нагадаємо, новими членами окружної виборчої комісії 3 листопада стали люди переважно наближені до Степана Деркача, зокрема його теща, особистий водій та інші близькі до нього люди.
Запропоновані членом ОВК прийняти дві рішення. Одне з них – прийняти постанову Львівського апеляційного суду до уваги і звернутися до відповідних правоохоронних органів про уточнення фактів, які справді були на дільниці. За це рішення проголосувало всього 4 члени ОВК. За інше рішення, яке запропонували інші члени ОВК, про визнання недійсними за встановленими фактами, про визнання недійсними вибори на цих дільницях, проголосувало більшість наших членів ОВК. 12 проти 4.
Тим часом стало відомо зі свідчень жителів села Олександрівка, що на Хустщині, що їхнім селом, за словами людей, ходили представники Степана Деркача з вимогою повернути роздані під вибори кошти. Мовляв, за один голос від Деркача тут платили 300 гривень. В цьому селі беззаперечну перемогу отримав Павло Балога.